Привіт всім! З вами Оксана, ви на каналі Дніпрозапчастина. Невеличкий обзорчик по ремкомплекту до цапфи Ю М З. Ну, все називається максимально просто. Ось наш ремкомплект цапфи Ю М З з втулками. Можна, якщо ось такий варіант, це буде ремкомплект без втулки. Це на одну сторону буде три ущільнювальних кільця, войлочне кільце і дві втулочки. Е, так, кому ще треба додатково, як їх називають, прошивки, прогонки. Ну, це не райбер, тому що райбер — це слюсарний інструмент, це приспособа. Це у нас е, сюди, тому що втулка розрізна, це щоб її, по суті, розвальцювати по внутрішньому діаметру. Це у нас втулка вала рульового, ну це у нас також все відноситься, якщо ремонтуємо передню вісь, а особливо, коли ставимо дозатор, щоб не було люфтів. Це ж саме, тільки меншого діаметру. Ну, тут втулка доволі, скажімо так, має, ну, відстань, тому вона, звичайно, сюди ця прошивочка провалиться. Це у нас, якщо не помиляюсь, тридцять сьомий чи тридцять восьмий діаметр, а це сорок восьмий під е, цапфи. Кому треба ще опорні підшипники або повний комплект, напишіть, зробимо обзор. Це все вже є давно на каналі, або комусь ліньки гортати. Напишіть, кому цікаво, зробимо обзор на повний ремкомплект передньої вісі. Дякую за увагу, телефони в описі під цим відео.